Коли ми говоримо «територія країни», то уявляємо щось на зразок карти з краєвидами, рельєфами, населеними пунктами. Власне, поверхню землі, на якій вона розміщується. А от для геологів картина постає зовсім інша. Їхній погляд сягає глибин, розквітчуючи територію країни у всі кольори та відтінки веселки, які позначають руди, мінерали, хімічні елементи, що утворюють надра і становлять таке ж багатство держави, як біологічні чи людські ресурси. Тисячокілометрова смуга уздовж середньої течії Дніпра, брилове підняття кристалічного фундаменту південної частини східноєвропейської платформи – це український щит. Основний предмет досліджень науковців Інституту геохімії, мінералогії та рудоутворення імені Миколи Семененка Національної академії наук України.
Як правило, ми працюємо із Державною геологічною службою, з його відомчим інститутом, і ми виконуємо науковий супровід цих робіт. Разом з тим ми виконуємо фундаментальні розробки з геохімії природних процесів по мінералу і рудогенезу, утворенню, тобто по мінералогії, це наступний напрямок, по петрології, по геохімії навколишнього середовища. Оце такі наші вони традиційно наукові напрямки, по яких ми виконуємо наукові дослідження.
І хоч основним своїм завданням вчені вважають фундаментальні дослідження, за останні десятиліття їм вдалося на основі цих досліджень здійснити розробки, які дуже прислужилися вітчизняній геологорозвідці та промисловості.
Скажімо, у Криворіжжі, у Криворізькому рудному районі, там основним постачальником для металургійних комбінатів є магнетитові руди, а не окислені залізні руди, такі як гематит, вони в відвалах знаходяться. Тому зараз перед нами от стоїть задача, щоб величезні там запаси цих відходів використати для металургійної сировини у співпраці з Українським геолорозвідувальним інститутом, який філіал, з якого один з філіалів знаходиться у місті Сімферополі, ми розробили методику, яка дозволяє ці руди з відвалів Використовувати на сучасному етапі для цих же металургійних комбінатів.
Методика має дві позитивні сторони. З одного боку, вона дає змогу комплексно вилучати додатково залізну руду для комбінатів, а до слова ще й золото, срібло та низку інших компонентів, що містяться у відвалах. А з другого боку, це значний внесок в екологію, адже поступово зникатимуть оті насипи величезні, що шкодять здоров'ю та діяльності людей.
Наступне, скажімо, питання, яке цікаво, скажімо, у Приазов'ї є поклади нефелінових сієнітів. Це, скажімо, руда для вилучення, видобування алюмінію. От на даний час ця сировина завозиться із за кордону, скажімо, там, з африканських країн. Ви розумієте, що це економічно на даний час надто дорого. А наші вчені розробили також таку методику, яка дозволяє з меншим використанням, там особливо електроенергії багато споживає, то і екологічно було забруднення. Зараз нова методика дозволяє отримати свій вітчизняний продукт для цих комбінатів. Ми зараз цікавимося для нашої ж промисловості пошуком чистого кварцу, який буде використовуватись для сонячних батарей, ну і для ряду елементів, які застосовуються при виробництві цих сонячних батарей. Тому що енергетика, що ви розумієте, вимагає нових підходів. То ми всі ці родовища, наша елементна приборна база дозволяє це проаналізувати і видати. Зараз теж такий цікавий проект.
Мінерали – природні хімічні сполуки, що входять до складу земної кори. Вивчення їхніх фізичних та хімічних властивостей має дуже велике значення як для розуміння світобудови, поглиблення уявлень про нашу планету, так і для використання людиною цих властивостей для своїх потреб. Для дослідження характеристик матеріалів вчені застосовують найрізноманітніші методи. Скажімо, аби зрозуміти, що ж відбувається з деякими мінералами на великих глибинах, де, як ми знаємо, вони зазнають впливу надвисокої температури та тиску, вчені відділу спектроскопії та люмінесценції намагаються імітувати ці умови та спостерігають за поведінкою зразків цих мінералів. А для цього створили оригінальний прилад – оптичний мікрофотоспектрометр з приставками, які дають змогу проводити вимірювання оптичних спектрів мінералів при різних температурах і тисках.
Це саморобний прилад. Ми зробили багато приладів за свою історію, починаючи з самих примітивних. А цей прилад вже виконаний на більш сучасних технологіях, з використанням, як ви бачите, і комп'ютерної техніки, він повністю автоматизований, він має широкий діапазон, як по довжині хвиль, по енергії випромінювання, так і, як я вже говорив, по розмірах зразків, які можуть вивчатися. Головна задача, яка вивчається на цьому приладі, окрім всіх інших, це вивчення властивостей мінералів при високих температурах і тисках, тобто при тих параметрах, які ми сподіваємося чи очікуємо на великих глибинах.
І справді, якщо про мінерали верхньої мантії ми ще можемо щось дізнатися, адже вони можуть бути винесені різними вулканічними процесами на поверхню, то про ситуацію на більших глибинах у перехідній зоні і нижній мантії відомо дуже мало, переважно за рахунок сейсмологічних досліджень, а також вивчення метеоритів.
Досить мало або зовсім нічого не відомо про властивості мінералів, а значить і порід на цих глибинах. І тому оце от моделювання, яке ми створюємо, ці ПТ-умови, які ми прикладаємо до наших зразків, і дають можливість хоч якось наблизитись до вирішення цих проблем. Тобто до вивчення властивостей мінералів, їх перетворень, їх взаємовідношень в глибинах Землі.
За допомогою цього приладу можна наочно спостерігати, як змінюється, наприклад, колір хромовмісного матеріалу при різному тиску. У цьому ж відділі за допомогою фотолюмінесцентного спектрометра досліджуються інші властивості мінералів, адже спектр – це індикатор умов утворення мінералу.
В смугах і в лініях спектру ми бачимо відображення генетичної пам'яті утворення мінералу від зміни фізико-хімічних умов.
Цей метод широко використовується як у геологічній практиці, так, до слова, і для діагностики синтетичних коштовностей. Втім, синтетичні коштовності – це побічна сфера інтересів науковців цього закладу. Створенням штучних алмазів займаються вчені Інституту надтвердих матеріалів, а в Інституті геохімії, мінералогії та рудоутворення детально вивчають природні алмази. Тим більше, що є чимало ознак, які свідчать, що Україна має певні перспективи відкриття покладів цього цінного матеріалу.
Непосредственно мы изучаем морфологические особенности алмазов, изотопный состав алмазов, составы элементов примесей. Известно, что алмаз — это не только чистый углерод, но зачастую в нем содержатся примеси азота, бора и других химических элементов. Кроме того, в алмазах нередко присутствует включение и вкрапление других минералов, которые позволяют воспроизвести условия, в которых алмаз образуется. Вот, изучая химический состав, мы получаем возможность Установить и оценить условия, а именно давление и температуру, а также химический состав среды, в которой образовывался алмаз. Помимо Украины, украинского материала, отдел занимается изучением алмазов из других регионов мира, в частности из Якутии и Австралии.
Алмази утворюються в мантії Землі на глибинах приблизно 150 і більше кілометрів від поверхні і при температурі близько 1000 градусів. У процесі росту алмаз захоплює дрібні часточки середовища, в якому утворюється.
Вот данное оборудование, данный прибор, сканирующий электронный микроскоп с приставкой для микроанализа, как раз и позволяет решать эти задачи. Как известно, алмаз, он сам по себе невелик, а включения, которые в нем встречаются, они имеют размер первые микроны до десятков микрон. Определить химический состав, изучить традиционными методами химического анализа невозможно. Поэтому данная аппаратура, которая позволяет, во-первых, увеличивать исследуемый объект в сотни тысяч раз, и, кроме того, позволяет определять химический состав микрообъемов вещества. То есть у нас есть возможность методом рентгеноспектрального микроанализа определить химический состав точки объемом в несколько кубических микрон. Исходя из этого, мы оцениваем и видим то вещество, из которого состоят наши недра, и, кроме того, оцениваем температурный режим и давление, которые существуют на данных глубинах. То есть у нас есть возможность, фактически исследуя включение в алмазах, заглянуть непосредственно в земные недра.
Петрологія – наука, яка всебічно вивчає магматичні, метаморфічні осадові гірські породи. На сьогодні основна увага петрологів інституту сконцентрована на дослідженні родовищ апатиту й ільменіту, адже ці мінерали дуже важливі для народного господарства. Зокрема, вони використовуються переважно як сировина для металургійної, хімічної промисловостей та сільського господарства. Відділ петрології досить успішно займається дослідженням магматичних родовищ і рудопроявів цих мінералів, розробкою методик та критеріїв пошуку їх покладів, а також науковим супроводом геологічних розвідок районів, перспективних на виявлення родовищ фосфору і титану.
Ильменит На сьогодні видобувають із розсипних родовищ України, але ільменіт, який знаходиться в розсипищах, не завжди придатний для хімічної промисловості, особливо для виготовлення титанових білил. От якраз ільменіт із корінних родовищ магматичних, він задовольняє сучасні вимоги. Виявлено деякі особливості хімічного складу ільменіту. Так, в Корсуново-Миргородському плутоні ми маємо одне поки що родовище, але склад руд досить унікальний. Переважно це ільменітові руди, але за своїми якостями ільменіт відповідає відомому родовищу Телнес в Норвегії. Майже не містить гематитового мінералу і не потребує дорогих схем його збагачення.
Апатит, можна сказати, є стратегічною сировиною для України, адже чималу частку нашої економіки займає агропромисловий комплекс. Та без підживлення землі високі врожаї сьогодні забезпечити неможливо. Апатит є основою для виготовлення більшості фосфатних добрив, що виробляються в Україні.
Якщо для виробництва калійних і азотних добрив у нас є свої потужності і виробляють заводи, то весь апатит, фосфатна сировина, який слугує основою для виробництва фосфатних добрив, ми імпортуємо із Росії. Це Кольський півострів, група Хібінського масиву. Таку ситуацію можна вважати на даний момент, якщо не задовільною, то принаймні не сприятливою. І тому Україна повинна і в подальшому продовжувати пошуки родовищ і безпосередньо займатися їхньою розробкою. На сьогодні в Україні на державному балансі родовищ знаходиться 5, якщо я не помиляюсь, комплексних родовищ, де руди мають апатит ільменітовий, апатит титаномагнетит ільменітовий склад, і Полтавське родовище Приазов'ї – це апатит рідкіснометальні руди. От стосовно останнього родовища, розробка цього родовища могла б забезпечити апатитовою сировиною Україну при його розробці, ну, принаймні на 25-50 років, в залежності від інтенсивності його розробки.
Є чимало способів пошуку родовищ корисних копалин, зокрема геохімічними методами. Водночас за допомогою цих методів можна вирішувати й екологічні завдання. Відповідно, в інституті існує відділ пошукової та екологічної геохімії. Вчені вивчають вміст різних хімічних елементів в об'єктах довкілля – у воді, ґрунті, рослинності та інших. І таким чином, з одного боку, встановлюють аномалії, пов'язані з родовищами корисних копалин, а з другого боку визначають території екологічного ризику, які є небезпечними для проживання населення.
Возьмем, например, распределение фтора в питьевых водах Украины. Население часто использует воды с низкокондиционным содержанием фтора, который поступает в зонах тектонических нарушений, и используется вот эта вода в питьевых целях. Это приводит к таким заболеваниям эндемическим, как флюороз и целый ряд других. Ту же опасность в зонах тектонических нарушений представляет поступление с глубин к поверхности радона. В воду поступают такие элементы токсичные, как мышьяк и другие, которые также представляют опасность. Поэтому задача состоит в определении аномалий природных, с которыми связаны вот эти загрязнения.
Зазвичай екологів турбує забруднення техногенного характеру. Водночас загрозу становить і забруднення природного походження. Саме його вивчають науковці відділу.
Когда мы проводим геохимические исследования или геохимическое картирование целого ряда элементов, и тяжелых металлов, и других, галогенов и так далее, мы исследуем различные объекты окружающей среды. И когда мы анализируем, определяем какие-то аномальные содержания, мы, используя целый ряд современных и математические аппараты, и термодинамические, и другие, и современные методы аналитические, мы можем определить, эта природная аномалия, связанная, например, с глубоко залегающим месторождением полезного ископаемого или зоной тектонического нарушения, или это техногенная аномалия. То есть, проводя вот такие работы, в финале мы получаем, с чем связаны вот эти аномалии, и таким образом решаем либо поисковую задачу, либо экологическую задачу.
Виявлення таких аномалій, тобто значно підвищеного або значно зниженого вмісту певних речовин у ґрунті, питній воді, рослинності, дає змогу вжити відповідних заходів із запобігання захворюванням, які спричиняють ці явища. Наприклад, нестача фтору призводить до карієсу зубів, тоді як надлишок – до флюорозу, тобто до крихкості зубів та кісток.
Изучение закономерности распределения фтора в подземных водах Украины позволило выявить целый ряд районов, где у нас наблюдается аномальное содержание фтора. Но если мы говорим о норме в питьевой воде фтора 0,7-1,2 мг на литр, то в отдельных водоносных горизонтах вода содержит фтор до 10, а иногда и больше миллиграмм на литр. И эти воды используются для питьевых целей.
Ці води переважно приурочені до місць тектонічних порушень. Вчені встановили, що, скажімо, для Одеської області загалом характерний знижений вміст фтору. Водночас у деяких точках цього регіону спостерігається аномальне підвищення рівня фтору у воді. Ці дані мають стати підґрунтям для розробки місцевою владою заходів для забезпечення населення питною водою належної якості. Так само виявлені локальні території з аномальним вмістом фтору в Полтавській, Львівській, Донецькій і Дніпропетровській областях. Вчені вважають, що такі дослідження потрібно провести на всій території України.
Сейчас основная проблема, мне кажется, это изучение некондиционного содержания вот фтора и других химических элементов, которые могут представлять экологическую опасность, поступая, загрязняясь как бы не техногенными источниками, а просто это природные источники, которые нельзя использовать для питьевых и для других целей.
Те, що будь-який біологічний організм, зокрема й людський, складається з хімічних елементів, це зрозуміло. Однак складовою частиною деяких наших органів є також і мінерали, тобто неорганічні сполуки природного походження, що мають кристалічну структуру. Скажімо, кварц і магнетит – мінерали, що містяться в земній корі. Водночас із цією ж хімічною формулою і такою ж кристалічною структурою вони формуються в організмі людини, виконуючи певні важливі функції. Вчені відділу фізики мінеральних структур і біомінералогії досліджують, чим відрізняються і чим схожі мінерали, що сформувалися в земній корі та всередині біологічного об'єкта. На думку вчених, найцікавішими з цього погляду є апатит і магнетит. Апатит – фосфат кальцію, досить поширений мінерал. Багато його і в нашому організмі, в зубній емалі, в кістках. Його специфіка полягає в тому, що в цих біологічних тканинах він перебуває у вигляді наночастинок.
Науковці вивчають, чому саме так, адже розмір впливає на властивості. Окрім теоретичного значення, ці дослідження мають цілком реальні практичні результати.
Мы эти исследования проводим вместе с технологами, которые изготавливают синтетические аналоги костной ткани, которые затем интенсивно используются, в наше время уже интенсивно используются для лечения заболеваний костей. Изучение биогенного апатита имеет значение, в частности, для решения космических проблем. Когда природа формировала организм человека, формировала скелет, то главной задачей скелета было противодействие гравитационным силам, силам тяжести, поскольку все мы, так сказать, и наши исходные биологические объекты формировались в условиях гравитационного поля. Если биологический объект, человек в частности, оказывается на космической орбите, силы тяжести нет, гравитационных сил нет, нагрузки на кости нет, кости становятся организму не нужны. И в условиях невесомости имеет довольно быстрая, стремительная деминерализация костной ткани.
Це одна з найбільших проблем щодо здоров'я космонавтів під час довготривалих польотів. Скажімо, за 3 роки, упродовж яких можливий політ на Марс, кістки можуть повністю демінералізуватися. Вивчаючи цей процес, вчені сподіваються знайти способи запобігання йому.
Происходит это на уровне нанокристаллов гидроксилапатита. На уровне нанокристаллов уходит минеральная компонента. Поэтому нужно изучить, какие механизмы взаимодействия минерально-органической компоненты. Нужно предложить какие-то меры, контрмеры, которые препятствуют процессам деминерализации. И для этого нужно знать свойства биоминерала, минеральной компоненты. Вот одно из таких мощных, важных направлений, которое исследуется в нашем институте, в нашем отделе, это исследования, связанные с процессами деминерализации костей в условиях невесомости. Вот эти исследования мы выполняли и выполняем по заказу Космического агентства Украины и по заказу НАСА, Космического агентства Соединенных Штатов Америки.
До слова, з апатитом, тобто з порушеннями взаємодії органічної та мінеральної матерії, пов'язані, наприклад, утворення каменів у нирках, бляшок у судинах тощо. Це також поле інтересів науковців. Ще один важливий для вивчення біогенний мінерал – магнетит. На основі його властивостей побудований принцип дії компасу. Природа також використала ці властивості і при конструюванні біологічних об'єктів.
Есть Очень правдоподобное предположение, что навигационные свойства птиц, животных, рыб связаны с магнетитом, который вмонтирован в их организмы. Но все-таки на современном этапе развития науки это не более чем предположение. Однозначных, уверенных доказательств или понимания механизма, как это происходит, современная наука не располагает.
Принаймні достеменно відомо, що існують такі бактерії, які називають магнітотактичними.
Для этих бактерий экспериментально установлено, что они, да, перемещаются вдоль силовых линий магнитного поля. То есть можно создать экспериментальные условия, эти бактерии, да, будут перемещаться вдоль силовых магнитных линий. Если рассмотреть их внутреннюю структуру, этих простейших организмов, то можно увидеть, что у них в организме вмонтирован магнитный компас. Есть наночастицы магнетита, нанокристаллы магнетита, они последовательно выстроены в линию. И коль скоро эти магнитные бактерии таки движутся по силовым линиям, и мы видим буквально в них вмонтированный компас, то здесь уже можно довольно надежно говорить, что вот их ориентация в пространстве связана с магнетитом.
Біогенний магнетит знайдено в мозку та інших тканинах багатьох біологічних об'єктів – бджіл, голубів, мурах. Наночастинки магнетиту виявлені і в мозку людини.
Можно предположить, что его роль связана с обработкой, с хранением информации и вообще с функционированием мозга. Но это все-таки на данный момент развития науки не более чем предположение. Мы занимаемся изучением биогенного магнетита, который очень трудно, но все-таки можно добыть из тканей мозга. И вот оказывается, что те наночастицы магнетита, которые локализованы в тканях мозга, они обладают совершенно уникальными свойствами. Вот тот магнетит, который мы можем найти в обычных природных условиях, он таких свойств не демонстрирует. Биогенный магнетит демонстрирует особые свойства. Чтобы не слишком употреблять специальные термины, то я сказал бы следующим образом, что в тканях мозга человека есть тоже типа магнитный компас, то есть набор отдельных наночастиц магнетита. Но при воздействии на них внешних воздействий, в частности микроволнового поля, эти отдельные частицы формируют единую систему.
Дивовижне творіння природи, мінерали, частина земної кори, частина нас самих. Мінерали потрібні нам для життя. Та не варто ставитися до них споживацьки. Навіть вчені, які займаються їх пошуком, хочуть сподіватися, що результати їхньої роботи використовуватимуться врівноважено, збалансовуючи потреби людини та можливості природи.